Українські журналісти після початку широкомасштабного вторгнення Росії змушені були вчитися висвітлювати війну. Вони разом з владою створили неписані правила, про що можна повідомляти, а про що ні.
Я думаю, що від 24 лютого ми всі стали на якийсь момент воєнкорами, і нам довелося опановувати оці знання специфічні, не настільки глибоко, як колеги, які працюють на передовій, але нам довелося вчитися не повідомляти відразу про місця прильотів, не повідомляти про наслідки руйнувань, бо це допомагає росіянам тоді точніше наводитися. Ну, довелося тримати режим тиші якийсь і вчитися цьому.
Безпека вища за стандарти журналістики, що головний стандарт журналістики зараз – це щоб через матеріал, який ти робиш, ніхто не загинув. Щоб не загинули військові, щоб не загинули цивільні. То ми можемо вже під'їхати, ну от як виглядає звичайний сюжет в звичайному світі, не в Україні. Ти приїжджаєш на місце, ти говориш, куди ти приїхав, коли ти приїхав, до кого ти приїхав. Зараз, якщо всю цю інформацію озвучити в Україні, що ми робимо? Ми фактично видамо позиції, ми можемо показати кількість бійців, ми можемо показати наявну техніку, її розташування. Чи шкідливо це для держави Україна? Ну так, шкідливо.
У перші дні війни, я пам'ятаю, у нас була така етична дилема, моральна дилема стосовно того, чи публікувати чи ні список там усіх російських військових, які нам передали в той момент, коли вони знаходилися буквально в кількох кілометрах від наших родичів. Якщо казати про список військових, то ми його опублікували. Дуже багато людей на нього звернули увагу, за кордоном його побачили. Це були перші дні війни, і ти фактично робив усе можливе, що могло би швидко закінчити цю війну. Публікувати чи ні там прізвище і публікувати інформацію про твого друга, який зараз у полоні, і його катують, але батьки проти, тому що це може нашкодити. А водночас частина людей вважає, що якраз таки публічність може допомогти йому.
Я можу навести приклад. Нещодавно з'явилося відео з центру Бахмуту, яке було очевидно, що зняте російськими окупантами. Я була в Бахмуті, ну я не знаю, яку кількість разів. Ми вирішили деталізувати, і що ми зробили, окрім того, що ми користувалися панорамами і могли порівняти, які це саме місця, я зв'язувалася, наприклад, з місцевими жителями, які показували, що це, наприклад, міськрада. Так, я розумію для себе, що це міськрада, але насправді, коли щось вщент розбомблене, то дуже складно іноді зрозуміти, що це саме це місце.
Я зв'язалася з кількома місцевими жителями, яких я знаю як жителів Бахмута, і ми з ними перевірили це відео.
Якщо казати про перші тижні війни, то ми отримали інформацію, велику кількість інформації від людей з регіонів. Ми її верифікували по даті, умовно кажучи, коли відео було знято, в якому місті, тобто у нас є, там, умовно кажучи, ці інструменти OSINT. Велика кількість матеріалу у перші дні війни була реально фейкового. Фото чи ці фото траплялися достатньо часто, тобто в перші дні війни. Хтось запускав, можливо, навіть росіяни це робили, і ми виявляли ці фото. Щодо людей, так, громадська журналістика – це також дуже важливо, тобто громадська журналістика є важливою і на окупованих територіях досі, бо, наприклад, з Криму нам надсилають. Але зазвичай це люди, з якими ми знайомі, яким ми довіряємо, з зрозумілих причин ми не публікуємо їхні особисті дані.
Тема харчування в армії і завищених цін на харчування в армії, так, вона важлива і вона до обговорення. Це публічна інформація, від якої залежить фінансування нашої армії, відповідно, виживання. Коли ми говоримо вже про момент, чому сталося на півдні і прорив з Криму стався такий, як стався, то це швидше за уже це не питання виживання, на щастя. І ці питання повинні формулювати Служба безпеки України, контррозвідка і виносити оце бурхливе обговорення, чому влада це допустила, зараз це поглиблювати конфлікти всередині країни. Після нашої перемоги і закінчення воєнного стану у нас буде такий розгул свободи слова, буде стільки всього оприлюднено і обговорено, що мало не здасться.
На мій погляд, це важливо робити, тому що дійсно якісь зловживання, а зловживання можливі під час війни, ми це розуміємо, вони можуть підривати дієздатність армії, тобто якісь підрозділи можуть недоотримувати. Ця війна, вона в тому числі виникла за можливість України стати іншою країною, європейською, без усіх цих корупційних практик. Тобто, мені здається, ці корупційні практики – це те, що у нас досі пов'язує з Росією, це таке, знаєте, спадок її, який воно залишило.
Я би не вимагав остаточно цифр. Це нічого не додасть зараз до нашої перемоги, але може знизити наш опір і спротив в моральному сенсі. Тобто це може бути таким деморалізуючим фактором.
Це таке питання, тобто воно дуже болюче для суспільства, тому що у той момент, коли Україна переможе, звичайно, ці дані мають бути оприлюднені, тому що покоління українців мають знати про те, якою важкою ціною була здобута ця перемога.
Українські журналісти впевнені, що правда – це найкраща відповідь на агресію Кремля, але ціна справедливого висвітлення висока, жертви серед репортерів. Комітет із захисту журналістів, базований у Нью-Йорку, повідомляє про загибель в Україні 16 журналістів. Національна спілка журналістів України про 56 медійників. Андрій Гетьман, Олексій Осика, Голос Америки.